Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислення геометрії та алгебри. У нас сьогодні буде лекція номер вісім, яка буде присвячена знову системам лінійних рівнянь. Означення. Якщо А є M на N матрицею з вектором стовпцями А один і так далі N, і X є елемент векторного простору X N, то добутком матриці А на вектор X, ми це будемо позначати так А помножити на X або просто А Х, називається лінійна комбінація стовпців матриці А з використанням відповідних координат вектора X як ваг. Ось. Нехай маємо систему лінійних рівнянь один, так, А один, один, ікс один плюс і так далі, плюс А один Н, ікс Н дорівнює B один і так далі, А М один, ікс один плюс А М два, ікс два плюс і так далі, А М Н, ікс Н, B N. Ведемо позначення. Ми позначимо перший стовпчик як вектор А один, так, другий стовпчик відповідно як А два і так далі, n стовпчик як А Н, і відповідно вільні значення позначимо як вектор B. Тоді систему один можна подати у вигляді векторного рівняння. ікс один на А один плюс ікс два на А два плюс і так далі, ікс ен на ікс ен дорівнює B, вектор B, так. Останню рівність називатимемо векторною формою запису системи лінійних рівнянь один. Якщо ж головну матрицю системи один, так, позначити через А і ввести вектор невідомих як Х, так, то систему цю один, так, можна подати у так званому матрично-векторному вигляді А Х дорівнює B. Однорідна система лінійних рівнянь у матрично-векторній формі, очевидно, набуває вигляд А Х дорівнює нуль вектор. Властивості введеної операції множення матриці на вектор викладені в наступній теоремі, доведення якої ми пропонуємо читачам виконати самостійно. Теорема один, два, сімдесят чотири. Нехай А, М на N матриця, У і В вектори з лінійного простору Р Н, це дійсне число, тоді. Перше, А помножити на У плюс В це є А помножити на У плюс А помножити на В. А помножити на С У, це є С помножити на А У. Крім цього, зазначимо, що результатом добутком матриці А на вектор Е йотий, вектор йота координати якого дорівнює одиниці, а решта нулі, так, є йотий стовпець матриці А.
Виявляється, що ранг матриці дозволяє перевіряти на сумісність довільну систему лінійних рівнянь. Ну і це е, е, стверджує наступна теорема, яка була проанонсована раніше, теорема Кронекера-Капеллі. Для того, щоб система лінійних рівнянь була сумісною, необхідно та достатньо, щоб ранг головної матриці цієї системи збігався з рангом її розширеної матриці. Доведення. Необхідність. Нехай маємо сумісну систему лінійних рівнянь, векторна форма якої має вигляд ікс один на а один плюс ікс два на а два плюс так далі ікс ен на n дорівнює вектор b. З її сумісності випливає, що існують такі числа альфа один, альфа два і так далі ан, такі, що альфа один на а один плюс альфа два на а два плюс і так далі плюс альфа n на а ен дорівнює вектор b. Тобто вектор b є ліні... е, е, вектор b лінійно виражається через вектори а один, а два і так далі ан. Отже, система векторів а один, а два і так далі ан та а один, а два і так далі а ен бе еквівалентні. Тобто їхні лінійні оболонки збігаються, тому мають одинаковий ранг. Достатність. Оскільки стовпцеві ранги головної та розширеної матриці збігаються, то ранг системи векторів а один, а два і так далі а ен дорівнює рангу системи векторів а один, а два і так далі ен бе. Це означає, що вектор b лінійно виражається через вектори а один, а два і так далі а ен. Тому існують такі числа альфа один, альфа два і так далі альфа n, що альфа а один дорівнює плюс А, альфа а два плюс і так далі альфа а ен дорівнює вектор b. А це означає, що упорядкований n-набір альфа один, альфа два і так далі n є розв'язком системи, тобто дана наша система є сумісною. Означення. Нехай А М на N матриця простором рядків матриці А називається підпростір row А простору R N, що порожній векторами рядками матриці А. Простором стовпців матриці А називається підпростір column А простору R M, що порожній векторами стовпцями матриці А. Розглянемо однорідну систему лінійних рівнянь А х дорівнює нуль вектор, так, де А М на N матриця. Теорема. Множина розв'язків однорідної системи лінійних рівнянь А х дорівнює нуль вектор утворює підпростір простору R N. Доведення. Нехай У та В деякі два розв'язки системи А х дорівнює нуль вектор. Це означає, що, що А У дорівнює А В дорівнює нуль вектор, так? Але за теоремою один, два, сімдесят чотири про властивість добутку матриць на вектор, так, ми маємо, що А помножити на U плюс V дорівнює А У плюс А на V дорівнює нуль вектор. Для довільного дійсного числа ми також маємо, що А помножити на С У дорівнює С на А У дорівнює нуль вектор. Отже, множина розв'язків однорідної системи лінійних рівнянь замкнена відносно операцій додавання та множення на число, додавання векторів, так, та множення на число. А тому є підпростором простору Р Н. Це що й доводить нашу теорему. Означення. Нехай А М на N матриця нуль простором матриці А називається підпростіром такий нуль А простору Р Н, що складається з усіх розв'язків однорідної системи лінійних рівнянь А Х дорівнює нуль вектор. З вище сказаного випливає, що ранговий, рядковий ранг матриці А є розмірністю простору рядків цієї матриці dim row A, так? А стовпцевий ранг розмірністю простору стовпців, тобто dim column A. Розмірність нуль простору матриці називається дефектом матриці і позначається nullity dim як розмірність простору нуль А. Нехай маємо систему лінійних рівнянь А Х дорівнює B, і відповідно до неї однорідну систему А Х дорівнює нуль вектор. Якщо х деякий частковий фіксований розв'язок системи чотири, так, z множина всіх розв'язків системи п'ять, то z плюс x, де z належить z, множина всіх розв'язків системи чотири. Ось така теорема. Давайте доведемо її. Нехай і z деякий розв'язок системи п'ять, тоді А Х плюс z дорівнює А Х плюс А Z дорівнює B, вектор V, B плюс нуль вектор дорівнює вектор B, тобто Z плюс X деякий розв'язок системи чотири. З іншого боку, різниця двох розв'язків системи чотири є розв'язком системи п'ять. А х мінус х два це є А Х мінус А Х два, B дорівнює B мінус B дорівнює нуль вектор. Тобто для кожного розв'язку х один система чотири, системи чотири можна вказати такий розв'язок системи п'ять, що х один дорівнює x, z плюс x. Отже, множина z плюс x, де z пробігає, належить множині z, так, збігається з, з усією множиною розв'язку системи чотири. Що треба було довести? Розглянемо знову систему чотири і систему п'ять. З останньої теореми випливає такий спосіб знаходження загального розв'язку системи лінійних рівнянь чотири. Підібрати один з розв'язків цієї системи, знайти усі розв'язки відповідної однорідної системи лінійних рівнянь, до знайденого розв'язку системи чотири додати по черзі усі розв'язки системи п'ять і в результаті отримуємо всі розв'язки системи чотири. Означення.
Нехай У довільний підпростір простору R N, а вектор з простору R N, множина M А плюс У, це що яка складається з таких іксів, зараз що X, вектор А плюс вектор У, і У належить У, називається лінійним многовидом простору R N, який утворений паралельним перенесенням під, підпростору У на вектор А. Отже, множина всіх розв'язків неоднорідної системи лінійних рівнянь з n невідомими є лінійний многовид А плюс У простору R N, де А деякий частковий розв'язок неоднорідної системи, У підпростір розв'язків відповідної їй однорідної системи лінійних рівнянь. Ми довели, що множина розв'язків однорідної системи лінійних рівнянь утворює підпростір простору R N. Цей підпростір має свій базис. Ті розв'язки однорідної системи, які утворюють базис, називаються фундаментальною системою розв'язків. Теорема. Нехай А М на N матриця, R її ранг, тоді фундаментальна система розв'язків системи А Х дорівнює нулю вектору містить рівно n мінус R векторів. Доведення. Якщо привести матрицю А до зведеної східчатої форми, то вона містиме R ненульових рядків, а отже R основних змінних, які виражаються через n мінус R вільних змінних. Не порушуючи загальності, матимемо, що основними є змінні ікс один і так далі ікс ар, а решта вільні. Тоді ікс один дорівнює гамма один ікс ар плюс один і так далі, плюс гамма один n мінус r ікс ен і так далі, ікс ар дорівнює гамма r один ікс ар плюс один і так далі, плюс гамма rn мінус r ікс ен. Якщо вільними змінними надати значення альфа R плюс один, альфа R плюс два і так далі, альфа n, то отримаємо деякий розв'язок альфа один, альфа два і так далі, n системи. Відповідно, альфа дорівнює гамма один один ар плюс один плюс гамма один два ар плюс два плюс і так далі, плюс гамма один n мінус r ан, так, і так далі, плюс ар, альфа R дорівнює гамма R один А R плюс один плюс гамма R два альфа R плюс два плюс і так далі, гамма R N мінус R альфа N. Надамо е, вільним змінним послідовно таких значень. Е, ось. Отримаємо n мінус r розв'язків системи. S один є ось таким, такий має вигляд, S два такий, і так далі, S R мінус R ось має ось такий вигляд.
Цей набір розв'язків є лінійно незалежною системою векторів. Окрім цього, кожний інший розв'язок системи лінійно виражається через ці розв'язки. Справді, нехай S дорівнює альфа один, альфа два і так далі, S, так, як упорядкований набір, довільний розв'язок системи. Маємо, що альфа R плюс один на вектор S один плюс і так далі, альфа n на вектор S n мінус R дорівнює альфа один, альфа два і так далі, n дорівнює вектору S. Так? Тобто вектор S лінійно виражається через вектори S один, S два і так далі, S N мінус R. Тому система векторів S один, S два і так далі, S N мінус R базис підпростору розв'язків системи A X дорівнює нуль вектор. І завершую доведення нашої теореми, перепрошую. Наслідок. Якщо А М на М матриця, то сума рангу та ядра цієї матриці дорівнює N. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.